Доброго дня, шановні депутати, шановні колеги. На сесію прибуло і зареєструвалось 13 депутатів, 14 я маю право голосу і буду голосувати. Будь ласка, є пропозиція розпочати роботу. Хто за? Хто проти? Утримався, дякую. Шановні депутати, 46-та сесія оголошується відкритою.
Слава Україні!
Шановні депутати, перш ніж розпочати роботу, давайте ми хвилиною мовчання вшануємо всіх, хто загинув.
Дякую. Шановні депутати, на сьогоднішню сесію виноситься одне питання. Порядок денний у нас є. Якщо буде питання різне, будемо розглядати. У вас є проект рішення, у вас є проект звернення. Будь ласка, хто у нас? Володимир Володимирович, так? Звернення зачитаєте?
Да, зачитаю.
Будь ласка.
Звернення Горохівської міської ради щодо підтримки президента України. Російський агресор, не маючи успіху на полі бою, чергово намагається розширити межі загарбницької війни, щоб руйнувати світову коаліцію проти терору, заблокувати тактично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава. Вона захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює, тих, хто в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента Верховного Головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, чинять тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас впродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки зневіри. Війна не закінчилась, ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату.
Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли своїй країні проводити вибори, лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава. Будь ласка, шановні депутати, переходимо до обговорення. Можливо, у вас є якісь доповнення, хтось бажає щось доповнити, виступити, висловити свою позицію.
Нема що доповнити.
Будь ласка.
Шановні депутати, 3 дні тому Верховна Рада проголосувала постанову про підтримку демократії в Україні, де від імені усього українського народу було заявлено про те, що наш президент обраний на демократичних виборах і що проведення під час війни демократичних виборів є неможливим, тому відповідно до чинного законодавства він є діючим президентом до наступних виборів, які відбудуться після закінчення війни. Ну, все правильно, і ми, як український народ, звичайно, що згідні із цією постановою. Сьогодні нам пропонують підтримати президента України. І у цьому тексті, який зачитав Володя Мороз, слово «демократія» в контексті з президентом не згадується жодного разу. Воно згадується лише в контексті з Україною, яка шляхом важкої боротьби відстоює демократичні цінності. Тому у нашої фракції є пропозиція внести доповнення і підтримати не лише президента України, заявити йому про свою підтримку, а й закликати його бути гарантом демократичних інституцій в Україні. Максим Юрійович зачитає текст доповнення.
Ми пропонуємо дане звернення, з яким повністю погоджуємося, одним абзацом доповнити. Я зараз зачитаю, якщо буде воля для депутатів. Закликаємо припинити політичні переслідування опозиції та скасувати неконституційні санкції проти п'ятого президента, дотримуватися демократичних норм та забезпечити рівність всіх громадян перед законом. В цей складний час єдність країни, підтримка армії та збереження демократичних інститутів є ключовими факторами нашої перемоги. Пропонуємо такі зміни внести до тексту звернення.
Будь ласка, шановні депутати, буде ще в когось доповнення? Буде? Будемо обговорювати, можливо, хтось бажає виступити.
Можливо, нам доцільно було прийняти два звернення, щоб все одне не мішати. Якщо є позиція, як ми розуміємо позицію фракції, які розуміємо позицію, сьогодні ми також підписували, були підписанти цього звернення, наскільки можливо, і прийняти її, щоб не мішати.
Віктор Леонідович, можна?
Так, будь ласка, я ж кажу, давайте обговоримо.
Ну, я знайомилася з такими зверненнями по інших громадах, бачила на сайті. Воно приймається кругом однаково, і обласна рада таке саме прийняла. То я також пропоную прийняти два звернення. Верніше, той шаблон, який у нас є, який нам пропонують, а потім ще те, що Наталя Васильівна запропонувала. Тому що може в одне все.
Ні, звичайно. Дивіться, нема проблем, але ми говоримо про те, що...
Тим більше в цьому зверненні дуже гарно Володимир зачитав, що вибори під час військового стану робити неможливо, не то, що не можна, і неможливо. Тому що хлопці на передовій, і їм немає проголосувати, і їх треба підтримати.
То це і Верховна Рада засвідчила.
Може, давайте поставити одне, а потім те друге, що Наталя Васильівна.
Ні, то ми, якщо буде друге звернення, то воно буде зовсім інше. Якщо буде друге звернення, воно буде зовсім інше. І я розумію так само, я нічого не маю проти, я готовий, я не хочу аналізувати і так далі, тому подібне. Ми всі розумні, всі дорослі, як то кажуть, свідомі люди, ми розуміємо це все. І ми розуміємо, що найбільше, але як на мене, найбільше, кого ми зараз маємо підтримувати і звертатися до них, як то кажуть, словами вдячності, це для наших воїнів. Як ніколи, як ніколи. Бо вони за певні, бо ми говоримо, що політики беруть участь в, як то кажуть, в виконанні своїх функціональних обов'язків, посадові особи, і ми не знаємо, що вони домовляються, про що вони говорять. А хлопці віддають життя за це. І дай би Бог, щоб, як то кажуть, бо історія, на жаль, так складається, що історія не завжди осуджує, так? І тому ми не можемо цього знати. Але я кажу, що ми за 3 роки ми не прийняли на рівні громад жодного такого звернення на підтримку наших Збройних сил, так? З вдячністю їм, і саме особливо для наших Збройних сил. То ми, якщо будемо, ну, я, звичайно, що нема питань, пропозиція, ми приймаємо це, якщо буде інше, але буде інше звернення, тобто ми будемо голосувати, підготують вони як фракція, ми розуміємо і знаємо, що сьогодні складається так, що ми як ніколи повинні єднатися і розуміти, що ми маємо кожен від нас, від простої людини, від простого українця, завершуючи вищими посадовими особами, повинні розуміти, що сьогодні на кону стоїть існування держави. І ми не маємо права робити якісь такі помилки, незрозумілі ніяк, навіть тут, на нашому рівні. І тому ми розуміємо, що сьогодні як ніколи повинні ми єднатися, але, на жаль, політика така штука, що вона, тим більше в Україні, вона грає зовсім іншу роль. І не хотілося б, щоб воно зараз включалося все в політику. То якщо є пропозиція, Наталя Васильівна, ви підготуєте своє звернення.
Справа в тому, Віктор Леонідович, Що це звернення є про державу, про державотворення.
Ні, це звернення на підтримку президента.
Як є сьогодні? Так, ну, Віктор Леонідович, як є, його підтримав більше 70% людей. Ми ж не можемо сказати, що він нелегально обраний, так як кажуть решта наші всі вороги. Я рахую, що це звернення підтримати державу, воїнів і президента. А п'ятий президент сьогодні є голова партії. І ми можемо його другим зверненням підтримати, так як голову партії і фракції Європейської солідарності.
Але тут помилка президента, мені здається, от по напрямку Порошенка.
Я абсолютно нічого не маю проти. Я кажу, що крім того, що кожен з вас як особистість, як депутат,
Це вже більш політичне питання, а це держави стосується.
ви також були обрані від політичних сил. Якщо від ваших політичних сил немає ніяких, ну, немає ніяких доповнень, немає ніяких заперечень, це добре. Якщо є в когось з вас, ви також маєте право підготувати якесь звернення, і ми можемо винести, обговорити і підтримати чи не підтримати.
Цей абзац доповнення, він може бути зверненням. Те, що пропонується. Там не треба списувати,
Окремим зверненням.
Але там ми ж не розглядаємо питання легітимності президента.
ми меморандум.
Це Верховна Рада від імені українського народу 3 дні тому затвердила. І ми не маємо нічого проти. Це вже звернення про підтримку конкретної особи. Ну, і ну, конкретна особа, вона ж може не тільки, як то кажуть, робити все правильно, можливо, треба в чомусь і вказати цій особі, що ну, на щось треба звернути увагу, треба ж єднати народ, правда?
Ну, правильно, ми можемо і друге звернення підтримати. І всі підтримують. Ми можемо для Наталії Сергіївни друге звернення підтримати окремо.
Ми за те підтримуємо друге звернення. Дійсно.
Щоб не путати і не лізти в політику, повірте мені.
Зараз це вже не політика.
Це політика.
У тому то справа, що це не політика вже. Тут політикою навіть не повинно пахнути. Ми повинні розуміти, що як би там не було, все має бути об'єднано.
Отут нам пропонують підтримати голову фракції великої, і ми його підтримуємо, але в іншому зверненні, Віктор Леонідович.
Ні, це не так. Максим, прочитай ще раз.
Ні, ми не говоримо за Порошенка. Тут взагалі Порошенка не звучить.
Ну як ні, як п'ятий президент, ну а хто був п'ятий президент? Ну що, Віктор Леонідович?
Прочитай ще раз звернення.
Я, може, не дочув.
Ну, принеси читати.
Ні, за демократію це правильно, але окремо
Підтримати п'ятого президента, ну нащо?
Ні, я ще раз прочитаю.
звернення. Без Порошенка.
Закликаємо припинити політичні переслідування опозиції.
Ну,
То де там п'ятий президент?
Скасувати, слухайте, скасувати неконституційні санкції проти п'ятого президента.
чуєте? Не треба цього путати.
Це
Хочете, ми друге звернення дамо.
Дотримуватись демократичних норм та забезпечити рівність громадян перед законом.
Такого не приймали в жодній раді, і в обласній раді, і в Верховній. Давайте підтримаємо той шаблон, який приймали кругом.
Не буде друге
А ваше звернення зараз другим поставимо і приймемо.
Я ще раз висловлюсь.
Що ви мені читаєте?
Те, що приймають скрізь, це не означає про те, що має бути так і в нас.
Там ж не було написано Горохівська міська рада.
Ми сьогодні, пам'ятаєте, що ми приймали план перемоги, і ми багато чого не знали. І виходить, що зараз така ситуація, що зовсім не було в того плані прописано. І хтось про це говорив, хтось про це домовлявся.
Бачите, ми все розуміємо і підтримуємо друге звернення всі, я думаю, одноголосно, але справа в тому, що в нас знову є 14. На жаль, наші депутати не осознають те, що на сесію треба ходити. Я думаю, що народ зробить висновки після останніх трьох сесій, за кого треба голосувати. Хіба можна ходити 13 депутатів і приймати якісь рішення, Віктор Леонідович? Це ж 50%. Ну навіщо йти в депутати, коли ти не маєш можливості? В тебе бізнес, в тебе магазин, в тебе возити товар, в тебе колгосп і так далі. Ну якщо нема коли, ну ми ж теж на роботах, але ми йдемо до керівника, нас відпускають, тому що ми є депутати. А їм не треба відпрошуватися. І сьогодні знову один хтось утримається і не пройде звернення. Ну не треба такого робити. А ми хочемо підтримати і ваше звернення, і те Наталія Василівна. Давайте зробимо якусь конструктивну діяльність. Ви поставте перше те звернення, що прочитав Володя, проголосуємо, а тоді те, що Наталія Василівна. Будь ласка.
Дивіться, без проблем, Жанна, але
Щоб були вовки ситі і люди цілі.
ви знаєте мою позицію як голови. Я з самого першого дня
Знаю, тому і пропоную.
постійно дякую депутатам за те, що вони приходять, але кожен в міру тих чи інших причин, об'єктивних, можливо, і суб'єктивних, це його право, те, що його обов'язок брати участь і висловлювати свою позицію, це його обов'язок згідно закону і перед людьми. Але він так само людина, кожна людина має свої якісь справи, має якісь обов'язки, зобов'язання і, на жаль, не може.
Одну
То я тут єдине, що я можу робити, я можу тільки вам всім дякувати за те, що ви приходите, за те, що ми дискутуємо, приймаємо рішення, але саме основне, дуже добре те, що ми ніколи не робили з нашого органу місцевого самоврядування, з депутатського корпусу, якусь там більшість, що всіх має піти, як то кажуть, всі мають комусь там це. Це неправильно. От ми говоримо за основоположні принципи демократії. Кожна людина – це особистість, і кожен з вас має право, має певні зобов'язання, але кожен і має право. Тобто тут таке, тут я ж не буду комусь казати, що чого ти не ходиш на сесію. Я минулу сесію, коли ми чекали, я деяких депутатів сам особисто обдзвонював, запитував, чи ви не будете. Але в кожного є об'єктивна причина, не то, що там вони не хочуть, чи собі не це. Просто була об'єктивна причина. Так само і сьогодні може об'єктивна причина. Але тут ми маємо розуміти, що це наш, що від того, як ми зможемо зорганізуватися навіть отут, навіть в нашій сесійній залі, В нашій раді, значить так ми й будемо, такі будуть і наслідки. Тобто, добре, що ви маєте можливість, і ви завжди ходите, ви активно, і це вам ще раз спасибі, бо це дійсно. Яка б ваша позиція, як то кажуть, по тих чи інших питаннях не була, але це ваше право. І тому я не можу нікому сказати, дорікнути, що чого ви не ходите на сесію. Тобто я цього не маю права робити. Я тільки можу вам дякувати за те, що приходите.
Ну, в мене такі пропозиція, я лишається. Я прошу Наталію Васильівну зробити проект рішення на друге звернення. І ми зараз
Дивіться, шановні депутати, я теж кілька слів хочу сказати. Ну, на жаль, така сьогодні законодавство, що ми сьогодні всі є представниками політичних партій. І дане питання теж є частково політичним. Тому ми сьогодні виражаємо, всі ми повинні виражати позицію тієї політичної сили, від якої сьогодні знаходимося в даному колегіальному органі місцевого самоврядування. Ми з Наталією Василівною, наша фракція, повністю підтримує, ні одного слова з даного звернення, який Володя зачитав, ми сьогодні не ставимо під сумнів взагалі. Ми просто просимо доповнити і бачачи сьогодні ситуацію, що в нас є, якщо ми, наприклад, утримуємося, то тоді звернення просто не пройде, розумієте? Але є позиція політичної партії, яку ми сьогодні представляємо. І я думаю, що всі розуміють, це не земельне питання, яке стосується сьогодні виключно нашої громади.
Так, це суто сьогодні ставиться політика, так.
Тоді ми можемо, як то кажуть, від політики відійти. Це суто політичне звернення.
Я ж про те й кажу. Це суто політика.
Леонідович, є текст в цілому, прошу поставити на голосування. Ну, окремо хай зробить звернення. Ну, пройде, пройде, не пройде, значить не приймемо. Ну, хто утримується, значить ми його не приймемо і все.
Добре, тоді давайте.
Є текст, прошу взяти його за основу.
Є проект рішення, так? Є проект рішення, є проект звернення. Голосуємо за, беремо за основу цей текст, який був озвучений, так? Без права. Будь ласка, голосуємо.
Правильно. Зараз свою ставити. Значить, позиція прийшли.
Так.
100%.
Що
Ні, ну,
як
Що, голосуємо? Будь ласка.
Шановні депутати, ставимо на голосування. Годик, Баландін, Вольчинський, Дубінська відсутня, Камоцька відсутня, Клемба, Ковальчук Людмила відсутня, Ковальчук Наталя,
За.
Утрималась.
Ковальчук Юлія, Кудря,
Утримався.
Магурчак відсутній, Майко відсутня, Марків відсутній, Мартинюк відсутній, Мельник,
За.
Мороз, Мудра,
За.
За.
Обишук відсутній, Савчук, Савчук Святослав відсутній, Сайкевич відсутній, Сербалюк, Сойко відсутній, Степанюк відсутня, Щербелюк відсутня, Ярмолюк.
За.
Ящукевич утримався. Рішення не прийнято. Тоді в нас є пропозиція знову таки. З правками ми проголосували те, що було винесено паном Володимиром. Я прошу, якщо є така можливість, Юрій Іванович це буде відповідати, дане рішення з поправкою від нашої фракції поставити на голосування.
Ви пропонуєте те саме рішення тільки з правкою.
Це повністю текст цього рішення з одним абзацом, який ми зачитали.
Це проект рішення. Ставте на голосування.
Ребята, що ми робимо?
Шановні депутати, значить, поступила пропозиція взяти за основу цей самий текст, повний текст рішення, яке було озвучено, з доповненням одного абзацу, який було запропоновано і озвучено депутатом Ящукевичем. Будь ласка, будуть інші пропозиції? Немає? Тоді беремо за основу з доповненням.
У нас не пройде ні одне рішення.
Цей самий проект Цей самий зміст звернення з доповненням депутата Ящукевича. Ставимо на голосування.
Голосуємо. Годик.
За.
Баландін. Утрималась. Бульчинський. За. За. Дубінська відсутня, Камоцька відсутня, Клемба. За. Ковальчук Людмила відсутня, Ковальчук Наталя, Ковальчук Юля. Кудря.
За.
Магучак відсутній, Майко відсутній, Марків відсутній, Мартинюк відсутній, Мельник.
За.
Мороз. Утримався. Мудрак.
Утримався.
Утримався. Ковбашук відсутній, Савчук.
За.
Савчук Святослав відсутній, Сайкевич відсутній, Серпалюк.
Утримався.
Утримався. Сойко відсутній, Стефанюк відсутня, Щербюк, Ярмолюк. 4 за. Рішення не прийнято.
Бачите, Віктор Юрійович, я вам правильно казала роз'єднати.
Ну і що? І що ми добре зробили?
Нічого не сталося, Жанна, нічого катастрофічного не сталося.
Не прийняли нічого.
Ну, я ж кажу, завтра будуть якісь питання по ваших політичних, там, як то кажуть, босах, і ви знову будете
Бо це її демократія. Лідер демократії.
Будуть, Віктор Леонідович, і вже вони є.
приходити сюди в сесійний зал. Ну.
То треба було роз'єднати, поставити одне, поставити друге.
Так роз'єднали ж.
І я далі ставлю пропозицію.
Як? Роз'єднали.
Давайте роз'єднаємо.
Роз'єднали.
Поставимо Максима Юрійовича, Наталію Васильівну окремо, а це ще раз окремо. Тому що ми не проголосуємо заяву.
Так ми ж роз'єднали, не проголосували по-перше. Ми ж роз'єднали. Ми голосували суто за основу брали.
Ну, все, розходимося, що.
Нічого не сталося. Абсолютно нічого не сталося. Це таке. От. Треба просити Бога за наших хлопців, за наші Збройні сили. А тут воно саме побачите, хто знає, що там буде, як буде. Тож я ж кажу, кожен з вас свідома людина. Тоді 46-та сесія оголошується закритою.
Слава Україні!